Привіт! Ти на каналі Meest Shopping. У цьому відео ти дізнаєшся, як зареєструватись у інтернет-магазині Puma і як доставити свої онлайн-покупки зі США в Україну. Важливо! Щоб отримати покупки, тобі потрібно зареєструватись у сервісі Meest Shopping. А як це зробити, дивись у цьому відео. Puma – це німецький бренд зі світовим ім'ям, що спеціалізується на спортивному одязі, взутті та аксесуарах. У магазині можна знайти стильні колекції для тренувань і повсякденного життя. Розпочнемо реєстрацію. На головній сторінці наведи курсор у правий верхній кут і натисни на «Профіль». У випадаючому вікні обери Join Us. У наступному вікні тобі потрібно вказати своє ім'я і прізвище, а також емейл і придумати пароль. Зробивши це, натисни на Create Account. Додаткового вікна про успішну реєстрацію не буде, тож на головній сторінці знову натисни на профіль та у випадаючому вікні натисни на My Account. Далі тобі потрібно вибрати Addresses і натиснути Add New Address. Для того, щоб заповнити цю інформацію, перейди у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст та скопіюй необхідні дані про склад у США. Моя особиста рекомендація – використовувати наш склад у Делавер, адже це безподатковий штат. Заповнивши усі клітинки, натисни Save Changes. Ну що ж, все готово для твого онлайн-шопінгу. У меню зверху натисни на категорію і обирай, чого душа бажає. Обравши товар, не забудь вказати розмір і натисни на Add to Cart, а далі View Cart and Checkout. У наступному вікні ти побачиш ціну за товар і можливу ціну за доставку на склад Meest Shopping. Доставка може бути безкоштовною, все залежить від суми твоєї покупки. А тепер натисни на Checkout. Далі обери адресу доставки, створену раніше, перевір, чи правильно вказаний емейл, опусти вікно трішки нижче та обери спосіб доставки і натисни Continue to Payment. Тут потрібно внести дані твоєї карти, прізвище та ім'я, номер карти, термін дії та C V V-код і натисни Place Order. Вітаю! Покупка успішно здійснена. Коли магазин відправить твій товар на склад Meest Shopping, тобі прийде сповіщення на емейл. Натисни на Track Your Items, щоб дізнатись трек-номер твоєї покупки, який потрібно зареєструвати у веб-кабінеті Meest Shopping або у мобільному застосунку My Meest Shopping. А як це правильно зробити, дивись за посиланням у описі до цього відео. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підпишись на канал, на наші соціальні мережі і очікуй нових коротких відео про реєстрацію у популярних інтернет-магазинах за кордоном.